День в хату найкращі люди, і сьогодні у нас розхламлення квартири. Зразу скажу, що я розхламляюся вже не перший день, тому що кожного дня я щось знаходжу, що можна викинути, або продати, або віддати, або подарувати. І що ще скажу з таких, знаєте, водних, це те, що я живу поки що не одна, а зі своєю мамою, але скоро ми роз'їжджаємося. І я розумію, що багато речей тупо мамини, але в мене може бути таке відчуття, що це все моє, і мені якось через це важко, те, що багато речей, це якось все давить, але треба <laughs> нагадувати собі, що половина речей тупо не мої. І я також дуже схиляюся до мінімалізму, я дуже намагаюся не купувати чогось зайвого, але в мене є речі, частину з я покажу сьогодні. І частини я вже позбулася, ті, які просто от лежали мертвим грузом, і на що воно треба було, хз. Все, погнали. Розказую, показую взагалі по категоріям. Ми живемо в квартирі студії, ось тут диван тире ліжко, ось тут заховані речі, які я продаю. Вони, в принципі, око не бісять, тому... Але ми там все одно ще подивимось, що там взагалі відбувається. Ось тут така сама штука, мамині речі. Це все я зараз в процесі от якраз розхламлення, щось продати, щось віддати. Ці штуки, я їх робила, пам'ятаєте, можливо, влоги. Нащо мені аж три штуки, не зрозуміло, тому буде дві. Оцю я зараз трохи перероблюю. Ну, це, типу, зрозуміло для прокладок, для пластирів. Ось тут, значить, мій штатив, таке підвіконня. Ну, тут все, по суті, треба. Оця моя штучка, типу мудборд, картини, камінці, штатив я тут знімаю. Ось тут частина мого спорт-інвентарю, штука для палка, вірніше, для осанки, постави, вправ, коврик дуже зручний, рекомендую. І ось тут Знову ж таки, в такому хаосі невеличкому. Інша частина мого інвентарю, гантелі, резинки, це балкон, оце взагалі треш. Але я покажу. Тут, в принципі, більшість, ну, показую, як є, реально. Це треш, це тупо треш. Оце треба, це мої коробки, в яких я, коли буду приїжджати, зручно складати, що? Що це? Блендер, гриль. Тут мої ролики були, також, коли буду приїжджати, буде зручно все складати. Тут мої запаси їжі, тут якісь мамині запаси. Оцей стіл тут був, ми його запхали на балкон, тому що ми ним не користуємося. Отут речі на продаж, це щось хз що. А оце, будь ласка, оцей пакет і оцей пакет, два мамини пакети з пакетами. Браво! Ось тут мої ролики, сушилка, ось тут якісь вази з сухоцвітами, а ось тут трохи я складаю їжі, яка в холодильник не вміщується. Корзинка, думала, бляха, треба вона мені чи ні, бо мені, вірніше, подарувала бабуся іншу для фруктів, але вже хай поки буде. Дві пляшки треба бобові сюди скласти, купити і скласти, покласти. Що це? Кунжутна олія просто стоїть. Такий мій плакатик аля малювала сама ще давно. Ось тут я сортую сміття, стіл, на якому ми обідаємо, вечеряємо і так далі. Що ще? Оцей рейл. Я так показую, щоб не сильно було все видно, бо це частина речей мами. І оцей весь рейл, окрім от ось такої невеличкої частинки моїх сумок, це все, коротше, мами. Сумки всі треба, з цим все окей. Шопер валяється, оце я вже відфільтрувала, зараз покажу, що тут. Дуже зручні купувала в Юску. Ось такі контейнери. Тут в мене... А давайте буду показувати, що я не показую нічого. Я відфільтрувала, значить, тут у мене чохли. Це в косметичку мені треба буде покласти, косметички ще нема. Оце все треба. Оце це просто. Це була моя мрія. Хто вже увійшов у доросле життя, зрозуміють.
Якісь клея, таке все, запасні батарейки, скотчі, наклейки. Думала, бляха, може віддати дітям, як інші деякі іграшки, які я залишила на пам'ять. Такі, значить, Барбі, шмарбі. Але мені подобається ось так обклеювати чохли, тому, вибачте, діти. Це якісь документи. Тут брелоки, пінг-понг, шарики, насос, коробка з-під телефону, карти, зарядки, ну все треба реально. Ось це вже частина мами йде. От бачите, я вже повідавала частину, мама кудись покладе собі речей, які мені не треба. Ось така косметичка, блокнот, яким я не користуюся. Це брелок, який я робила з глини, хто пам'ятає. Я їм не користуюся, він мені вже переподобався. Зовсім не мої кольори. Це браслет, по-моєму, з Греції. Він мені також не треба. Це вже все мами йде, це треба віддати сусіду. Тут мої прикраси, тут все треба. Моя проблема вже десь рік, напевно. Це адекватний кошельок, не можу знайти собі. Тому ось так зазвичай в мене зберігаються гроші, але я вже замовила. Все в процесі. Скоро не буде такого кавардака. Ось це прекрасні мої вінтажні не тільки прикраси, каблучки. Оце мені також все треба. Хоча думала, бляха, от з приводу цього, але так іноді для фану вдягти. Це точно мені треба, бо цій штуці вже до хіра років. Єдині мушлі, єдині собі залишила для моря, коли буде такий морський вайб. Ось такі штуки мені також подобаються, залишила. Така якась канцелярія, ручки мені вже тепер не треба. Я думала, думала і придумала, як же ж перестати користуватися коректорами. Так, давайте на себе переведу камеру. Користуватися коректорами. Я стільки грошей і стільки, бляха, пластику витратила завдяки оцим коректорам. А коректори я багато використовувала, бо я щоденно планую у своєму блокноті справи. Який спосіб я вирішила для себе знайти? Замість ручки користуватися олівцем. І ось у мене олівець, стирачка, ну ще там в мене є побільше гумка. І я ось так все записую олівцем.
Мінус ручки, мінус коректори. І ось там книги, які я залишила собі. Частину я продаю, частину самі мої улюблені я залишила. Це просто класика жанру. Обожнюю їх. От бачите, проблема таких, бляха, шаф-купе. По-перше, йопта. По-перше, отут дуже багато пилу зберігається. Ось друга, це оці дебільні полички. Звісно, не у всіх так, я розумію. В плануванні ось такі полички, але на них зразу треба обов'язково от щось та й поставити. Таке відчуття. Я б це в інше місце кудись засунула. Далі мамині сумки, мамина частина шафи. Оце все, щоб ви розуміли, мами. От, дивіться, раз коробка, два, три, чотири, ну, самі порахуєте. Зрозуміло, да? Дохіра просто. Що з взуттям? Оці три пари моїх. Я зараз переходжу на ортопедичне взуття, і при першій можливості я від цього позбуджуся, позбумся, позбавлюся. Оці CMP мені дуже подобаються. Ну, вони, по суті, ортопедичні, так. Оці також дуже комфортні. Ванна кімната. Ось тут мої штучки, чуть-чуть буквально. Оце все мами, оце все мами. Мило моє, оце моє і одна моя щітка. А, ну і тут я купувала рушники, це мої. Ось тут рушник для тіла, і ось тут я зберігаю папір туалетний. Там далі вже все мами йде. На підлозі оце моє, оце моє, охеренні ваги мої і штука для... Як тебе звати та? Для брудного одягу також моя. Купувала також в Юску, бляха, 800 гривень, але того варте. Таке відчуття, що розхламлення плавно перейшло в румтур, але я просто реально вже багато чого розібрала. Отут в мене рушники, зимова куртка, а отут також зимові речі. Ось тут, оце, по суті, ось це і на поличках весь мій одяг. Я розумію, що це реально небагато. І то от велику частину займає якраз верхній одяг. Мій тренч секонду, бомбер. Так, ну не буду показувати. І ось. Я вже також розібрала частину речей.
В кошик добра віддала. І тут в мене, в принципі, трохи безлад, але все так мінімалістично, все те, що треба. Залишилося єдине, що оці джинси, вони мене дратують, вони з низькою талією і спадають з мене. Я їх продаю, але поки що вони лежать тут, бо я ще не знайшла ніяку альтернативу, можливо, що буду вдягати. Отут в мене, я перебирала ще вчора, я перебирала, значить, всі свої нитки, бісер, оці всі теми мої, хобі. Я не буду показувати всі полички на кухні, але одна з шаф таких. Тут, значить, гриль мій, гриль мами. І треба, напевно, якось розділити полиці, щоб одна була мама, інша моя. Ось тут мамині запаси, а ось тут мої різні штуки для випічки, для кексів, ну, коротше кажучи, запікальні різні такі формочки. Що ми тут викидуємо? Оцю штуку. Наведу ще порядок паралельно. Так, оце що таке? Оці формочки я викидую, бо я ними не користуюся. Цей судочок я також викидую, а це, по-моєму, навіть і не мій. Прекрасно. Не викидую, знаєте, а біля просто смітника поставлю, може хтось забере. Оці формочки мені також не треба. Якийсь ніж, який я купувала ще давним-давно на перший час. Ці формочки всі мені треба. Ну, це треш просто. Ні, оце я залишу, бо це крафтові такі, в принципі, хороші, якісні штуки для кексів, формочки. Бо, можливо, комусь буду колись робити. Я не виправдовую, чесно, свою дію, але, ну, реально. Ці пакети я використовую, коли купую на вагу горіхи в магазинах, або в таких східних магазинчиках. І що ще вирішила прибрати, це ось цю тарілку і цей стакан. Прямо зараз поставте лайк або напишіть коментар, кого так само, як мене, бісять оці наклейки. Так, давайте покажу, чого я позбуваюся. Тут певний одяг, футболка, якась маска, ці свічки є в наявності. Я не знаю, куди їх діти. Вони в мене просто були в підсвічниках для вайбу, але це фігова фігня.
Насправді свічки такого роду, не соєві. Якийсь пакет, він мені не треба. Оце я на майданчик віднесу. Бусинки, непрацюючі AirPods, не дираколи як, біндери, шміндери, чи як їх там. А, кнопки. Ось про що я казала, одна з цих коробочок. Якісь бісери, якісь ниточки, якісь бубочки, якісь там прищепочки. І ось кросівки нарила на балконі. Це ще мамини, ми їх продавали, але подумала, я просто віддам в кошик добра. І ось така бананка. Я не знаю, скільки їй років, бо мені її приніс тато в останній раз, коли ми бачилися. І я взяла на свою голову, але зараз позбуваюся її. Йдемо далі. Ось такий в мене є самокат. З ним все добре, я постійно ним користуюся. Це мій транспорт номер один. На другому місці маршрутки, на третьому метро, на четвертому таксі, але йдемо, йдемо, йдемо. І ось що ми бачимо, це також мій самокат. Спочатку я ним користувалася, а потім вже другим тим. І що з ним не так? Руль трохи косить, я знаю, що це можна виправити, але він для мене незручний все одно, якийсь дуже високий. Виставлю біля смітників, десь там, біля цієї зони. Хай заберуть, користуються, якась дитина або підліток. І так показую, що от в цій штуці. Тут різні кіндери, коротше, іграшки з кіндерів, колонка, лампа ось ця закатна, лего, книжки, ще там якісь коробки. Це все я продаю. Заходьте, будь ласка, на мій OLX, купуйте щось, будь ласка. Ось погляньте, скільки в мене різних з бісеру каблучок. Я їх продаю одним лотом, щось 200 гривень чи скільки. Заходьте, дивіться, ну бо реально, тут я розумію, що ціна супер занижена, бо це все коштує, звісно, ручна робота значно більше. Так, показую, що віддаю, викидаю. От в цій штуці знайшла фетр і картон цілий, неушкоджений. Я це просто покладу кудись на лавочку на дитячий майданчик.
І оце це комедія, guys. Це просто комедія. Не запитуйте, для чого, чому. Це, типу, Настя пліточником хотіла стати, чи що? Ну, мені, коротше кажучи, сподобалися ці всі узорчики. І я собі нагребла чуть-чуть. Больна для мене тема. Це Лего. В мене вся біографія просто збудована на цьому Лего. Ладно, це все жарти, але в мене є вся колекція Лего Friends. О, як я її, бляха, люблю. Не дивлячись на те, що мені через 2 місяці 18, я обожнюю дійсно Лего. І це нормально. Я знаю людей, які колекціонують Барбі, якихось інших ще ляльок. Це нормально. Головне цим не захламлятися. У мене тут все по мінімуму, але деякі детальки в поганому стані або просто якісь незрозумілі, або вони мені просто не треба. Я зараз розберуся з ними. Частину просто віддам в такий кульочок, складу. Якби я не любила Лего, я розумію, що воно мені зараз не потрібне, і частину я виставила на OLX. І того, що ми маємо? Ось це я відношу все на майданчик, а ось це на викіндос, і ось це в кошик добра. Мені дуже подобається ось це відчуття очищення. Кому треба розхламити квартиру? Звертайтеся, я допоможу безкоштовно. Це такий кайф викидати хлам, щось зайве. Робіть, будь ласка, таку штуку як можна частіше. Все. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану і до нового відео.